Ну, один з напрямків пропаганди – це дискредитація України на Заході, в світі в цілому, для того, щоб позбавити нас підтримки. Підтримки політичної, підтримки економічної, підтримки воєнної в першу чергу, підтримки гуманітарної, звідси історії про дикі історії про, про наших біженців і так далі. Тому, власне, роками будувалася ця вся система, роками створювалась мережа проросійських чи російських акторів, експертів, агентів, як, чи useful idiots, їх по-різному можна називати, різні категорії. Тому в один момент вона не зникла, але те, що ми бачимо, вона поступово зменшується. І зменшується в першу чергу не стільки е, тому, що ці країни зрозуміли там небезпеку е, інформаційного впливу росіян, скільки вони бачать, е, до чого призвела безкарність і безмежні можливості росіян в Україні. Тому вони прекрасно розуміють, що і ми е, також е, говоримо, коли з іноземними партнерами, коли питають, а чим ми можемо вам допомогти в інформаційному плані, то ми кажемо, що одна з найкращих форм допомоги нам – це коли ви допоможете собі, коли ви в себе в країні е, обмежите цю безкарність російських інформаційних злочинців на вашому ринку. Тому, власне, ми бачимо, що поступово обмежується трансляція російських федеральних каналів, поступово обмежуються трансляції Russia Today, Спутника, інших ресурсів, які транслюють мовами країни перебування. Звісно, у росіян залишаються ще можливості, вони шукають щілини, куди можна е, залізти так, щоб залишитися на цьому ринку. Звідси, наприклад, коли їх виганяють з Німеччини чи з Франції, то вони переїжджають там, в Сербію. Mm-hmm. Так? І, ну, наше завдання разом з усіма, з усім світом, з усім міжнародним співтовариством гнати поганою мітлою їх якомога далі.